Доброго дня, мене звати Ірина Ожеховська, я є психологом, і сьогодні ми познайомимося з вами з технікою повернення опори в тіло. Вона складається з п'яти пунктів. Я вже тут для вас написала, як вони називаються, ці пункти, і зараз детально про них розповім. А перш ніж розпочати розповідати взагалі про ці пункти, хочу наголосити, що ця техніка, часовий простір виконання її триває десь від п'яти до семи хвилин. Для чого треба ця техніка взагалі? Кому вона треба? А якщо у вас багато думок різних в голові і ви не можете сконцентруватися, відчуваєте, що у вас мало енергії, ви можете використовувати цю техніку. Якщо вам здається, що ваше тіло, воно ніби від'єднане від вас на даний момент, і ви не можете якби зібратися до кучі, тоді ця техніка теж вам допоможе. Далі, якщо ви відчуваєте, що є тривога або напруга, втома, ця техніка також допомагає. І якщо складно зосередитися і прийняти рішення, наприклад, вам треба зараз прийняти рішення, але ви не можете зосередитися. А ви робите цю техніку, і тоді набагато простіше сконцентруватися на прийнятті рішення і, відповідно, зробити це рішення. А мета цієї техніки, вона не про те, щоб заспокоювати, а, а вона більше про те, щоб повернути відчуття базової безпеки в тілі. Коли ми відчуваємо безпеку в тілі, рівень нашої тривоги, він знижується, відповідно, ми переключаємося з нашої рептилоїдної частини мозку до неокортексу, ми починаємо включати наше мислення, і прийняття рішень стає набагато простіше для нас. І так, з чого ми починаємо? Ми починаємо з нашого хребта. Для цього вам треба або сидіти прямо, так, щоб ваша спина була рівна, або ви стоїте на стопи. І найголовніше тут, що коли ви сидите, ви також стопи ставите рівно, тобто не схрещуєте ноги, а щоб стопи стояли рівно на підлозі. Не обов'язково, щоб це було без взуття, але якщо є така можливість розутися, то буде набагато краще. Далі, коли ви вже стоїте на цих стопах або сидите так, щоб стопи стояли рівно, ви концентруєте свою увагу на те, як стопи ваші дотикаються до підлоги. Далі ви звертаєте увагу на в цілому вагу вашого тіла і на поверхню, яка вас тримає. Тобто, якщо ви сидите, ви звертаєте увагу на стілець, на який можна опертися. Тобто бажано, щоб це був стілець із спинкою, де ви можете опертися. І вголос в цей момент або Шепотом, ну, бажано, щоб це було вголос, але якщо немає такої можливості, ви можете просто подумати слова про те, що зараз земля мене тримає, тобто в мене є опора в моїх стопах, тому що в психо... тілесно орієнтованій психотерапії є таке поняття, як опора, і ця опора, вона в нас йде через стопи і через хребет. І от ви проговорюєте собі, проговорюєте собі, що о, зараз земля мене тримає, тобто в мене є оці стопи, я прям відчуваю, що вони є, зараз земля мене тримає, я не падаю, тому що в мене є опора, це мої стопи, або в мене є опора мої стопи і стілець, на який я опираюся хребтом своїм. А я тут. От такі три фрази, я зараз вам їх тут е, опублікую, щоб було їх видно і щоб ви могли ними е, користуватися. Так. Ось ці фрази. Зараз мене тримає земля, я не падаю, я тут. А ці фрази дають можливість сконцентруватися на тому, що все-таки опора в моєму тілі, вона присутня. Далі ми переходимо до дихання. Ми не змінюємо дихання різко, це буде не зовсім правильно. А ми не робимо гіпервентиляцію своїх легень, а ми робимо три-п'ять циклів, вдихаємо носом на чотири рахунки, робимо паузу там приблизно одна-дві секунди і видихаємо ртом на шість рахунків. Тут найголовніше, що вдих і видих мають бути різними, тобто вдих має бути коротшим, ніж видих. Таким чином ми задіюємо нашу парасимпатичну нервову систему для того, щоб загальмуватися трохи більше. Так, зараз я вам опублікую, так, щоб було видно. Ви, якщо хочете, можете собі зробити скріншот. Так, щодо дихання, зараз трошечки поправлю. Так, вдихаємо носом на чотири рахунки, потім робимо паузу один-два рахунки. Ну, рахунки – це приблизно секунди. І видих у нас на шість. А це найкраща формула, тобто ви таким чином не робите гіпервентиляцію легень, і що найголовніше, щоб не було дійсно гіпервентиляції, ми не дихаємо верхньою частиною. Тобто ми намагаємося в, уявити собі, що всередині в нашому животику знаходиться куля, кулька надувна, яку треба надути. І ми дихаємо нижньою діафрагмою, тобто ми вдихаємо е, носом, а видихаємо ми ротом, але якщо немає можливості ротом видихати, наприклад, ви знаходитесь в якомусь місці, де це неможливо зробити, таке теж буває, а то видихати теж можна носом, але найголовніше – це повільніше за вдих.
А довший видих, він дає сигнал нашій парасимпатичній нервовій системі, і це знижує рівень тривоги. Тобто ми, як наче зараз їдемо на машині, і в нас є симпатична нервова система, це наш газ, а є парасимпатична система, це наш тормоз. І от для того, щоб нам прийняти рішення, нам треба зупинитися, наприклад, або щоб заспокоїтися, нам треба зупинитися. І ми активуємо таким чином нашу, наш такий внутрішній тормоз, який називається парасимпатична нервова система. Далі ми звертаємо увагу на свої межі. Ми повертаємось, повертаємося в межі свого тіла. Для того, щоб коли ми вже загальмувалися трошки, коли ми вже зупинилися, то ми починаємо дивитися, а де взагалі наше тіло. Тому що в моменти, коли ми втрачаємо опору, коли ми такі розгублені, ми можемо втратити в цей момент відчуття власного тіла. Так от, як його повернути, це відчуття власного тіла? Ми звертаємо увагу на всі частини тіла, які у нас є, починаючи від наших стоп. А повільно проходимося увагою по стопах. Наприклад, якщо ви взуті, то ви можете навіть задати собі подумки таке питання, як я себе почуваю в цьому взутті. Далі ви переходите до литок, до стегон, далі до живота, до груднини нашої, до плечей, до шиї. І в цей момент ви намагаєтесь не аналізувати, а просто відмічати свої відчуття. А, тобто мені тепло, мені зручно, мені холодно, є якась напруга, чи нейтрально, чи щось болить, чи не болить. Тобто ви не аналізуєте, чого це відбулося, а чого так, що треба зняти це взуття, чи щось треба зробити. В цей момент треба найголовніше – це просто відмітити свої відчуття. Якщо десь напружено, ви відчуваєте напругу, то треба собі сказати, що я тебе бачу, ну, цю частину тіла, наприклад, взуття, а там не, некомфортно, да? Я тебе бачу, ти можеш, ти можеш бути. Я на тебе звертаю увагу, і якщо щось в моїх силах, то я можу це поправити, так? Я обов'язково тобі допоможу. Так, зараз я вам опублікую ці фрази. Так. Я теб... Найголовніше тут сказати, я тебе бачу, зараз ти можеш бути, ну, я, теб... я, не, я не забороняю тобі бути. От це, це, ця фраза, вона про те, що я не забороняю тобі бути, я не відмовляюся від своїх відчуттів, я тебе не ігнорую. А я повернуся до тебе, коли, ну, типу, дороблю техніку, якщо це можливо після техніки, окей, я це зроблю після техніки. Якщо це неможливо зробити після техніки, то а, я знайду час для того, щоб щось пофіксити в своєму організмі. Наприклад, може там болить серце, наприклад, або болить голова. А, і е, мало того, що зараз можна прийняти там якусь таблетку, ну, варто, напевно, сходити до лікаря, але це вже, ну, довготривалий процес, да? Тобто не одразу після а, практики. Далі ми звертаємо четвертий крок, ми звертаємо увагу а, на нашу вертикаль і наші межі. А, я написала, що це егоцентр, тому що у нас егоцентр знаходиться в, між грудьми, на грудній клітці, і у нас є там, де у нас сонячне сплетіння знаходиться, це наш центр емоцій. І от одну руку варто покласти на грудну клітину, а іншу на сонячне сплетіння. По-перше, тепло від наших долонь, ми будемо прогрівати ці два центри. Тут, де у нас егоцентр, у нас там знаходиться тімус. Він у нас дуже активний на початку нашого життя, він нам допомагає в випрацюванні багатьох гормонів, і найголовніше – це наша частина нашої, нашого тіла, яка відповідає за формування безпеки і за відчуття страху, тривоги, більше за тривогу все-таки. І тут знаходиться наше «я». Ми коли щось про себе говоримо, то ми завжди говоримо це в центр себе. Да? Тобто ми говоримо, мені щось треба, або я щось хотіла, зі мною щось відбулося. А, і коли ми говоримо про себе, ми час від часу можемо торкатися цієї зони. Оце вона і називається, це зона егоцентр. Бо коли ми говоримо про себе, ми робимо ось такий е, жест в сторону себе. Ми не робимо його по відношенню до голови або по відношенню там, до живота або ніг. Да? Тобто наші руки зазвичай, зверніть увагу на, на свої рухи, на жести, коли ви про себе говорите, то ви зазвичай торкаєтесь цієї зони. От там, де ви торкаєтесь, це є егоцентр умовний такий. А там знаходиться наша, наше «я». І зігріваючи долонями, тобто цей егоцентр, і далі сонячне сплетіння, це наш центр, такий емоційний хаб, я, я б сказала, це такий хаб нервової системи, де дуже-дуже багато переплетіння нашої нервової системи. Я його називаю хабом емоційним. І в цьому, таким чином ви можете зігрівати ці два центри, даючи собі відчуття спокою. Відчувайте в цей момент, де ви починаєтесь і де ви закінчуєтеся. Тобто це як, якщо на минулому кроці ми говорили про межі тіла, то зараз ці межі тіла також треба соєдинити зі своїми межами своєї особистості. Тобто, як зі мною можна, як зі мною не можна, а що зараз відбувається, тобто, чому я себе втрачаю, наприклад, зараз, чому мені треба було зробити цю техніку, да? Чому в мене багато цих думок в голові. І це не значить, що треба відповідати на ці питання. Це я вам як даю такий приклад, про що, що треба повідчувати, де я себе, де я починаюся зараз, де я в цій історії починаюся, як я як особистість в цій історії, і де я закінчуюся як особистість, де починаються кордони іншої людини.
А, і в цей момент можна собі ска- сказати таку підбадьорюючу фразу: «Я займаю своє місце». Тобто в мене є якась позиція, в мене є якісь е, ідеї, і я хочу їх озвучити, але, наприклад, я боюся сказати ці ідеї. Або в мене є якась свою, своя думка із своїм там бізнес-партнером, чи зі своїм колегою, а, чи зі своїм е, партнером по життю або партнеркою. Е, Мені страшно щось сказати, страшно якось заперечити, наприклад, я тривожуся по поводу цього. То от, е, оце якраз допомагає сконцентруватися на собі і е, сказати, де я і де я займаю в цій історії взагалі своє місце. Тобто я точно є в цій історії, і я займаю якесь своє місце в цій історії. Мені не потрібно а, стискатися або розширятися. А, тобто мені не потрібно вжи- ужимати себе, да? Тобто стискати себе якось, а, стискати я маю на увазі тоді, коли це не зовсім про крок- компроміс, а скоріше більше про таку відмову від чогось важливого для себе. А, наприклад, нерівномірне розподілення обов'язків. Ну, ви відчуваєте, що ви в бізнесі робите більше, ніж, наприклад, ваші співробітники або ваш партнер по бізнесу, або так само це про відносини в житті. А, ви відчуваєте, що ваш партнер перегибає палку, і ви як наче стискаєтесь, як наче починаєте а, усихати, е, як сухофрукт. Або, навпаки, ви відчуваєте, що ви настільки розширилися, що вас настільки багато, що ви як наче все за всіх виконуєте. Тобто це тут якраз фраза про «я все сама», або «я все сам», або «я все маю контролювати, мене так багато, я скрізь, а, я не можу клонуватися. А, зазвичай люди так говорять, коли їх дуже багато. Да? В мене там не три, не десять рук, в мене тільки дві руки. Це стандартні фрази людей, які розширилися більше, ніж вони є. А, і ось ці фрази ви собі говорите: я займаю своє місце, мені не потрібно ні стискатися, ні розширюватися, тобто я, я залишаюся в своїх межах зі своїми потребами. А, і мене достатньо там, де я є. Я зараз ці фрази вам опублікую. Ви можете видозмінювати ці фрази під те, як ви себе відчуваєте, як ви хочете. А, так. Маю надію, що видно останню третю фразу. Зараз я її збільшу шрифт. Так, приблизно так.
А, я достатня чи я достатній там, де я є. І таким чином, йдучи по цим крокам, перше, ми починаємо з хребта, відчути взагалі, що в мене є стопи, я можу на них спиратися в будь-якому випадку, я не падаю. Да? Тобто я навчився чи навчилася ходити, я не падаю. Або коли я сиджу на стільці, то я можу тримати спину ровно, і в мене е, ззаді є ще опора. А далі ми дихаємо, тобто ми пригальмовуємо, вчимося пригальмовувати. Для того, якщо з машиною щось трапилося, ви відчуваєте, що зараз ви маєте зупинитися, аби було, не було катастрофи, то це якраз метафора другого кроку. Ви зупиняєте себе, пригальмовуєте для того, щоб потім подивитися, зробити такий чекап своїх меж фізичних, потім фізичні поєднати з, з межами своїми особистісними, як особистості. І далі ви все це закріплюєте п'ятим кроком, який називається якір реальності. Тобто себе треба повернути в реальність. А, тому що у нас є е, багато різних може бути уявлень про світ, е, проте вони можуть не відповідати е, тій реальності, в якій людина знаходиться. І для того, щоб повернути себе в таку реальність, я б краще це назвала навіть дійсністю, тобто в простір, де я можу діяти, то я пропоную зробити такий акцент на нашу, зараз я вам опублікую тут, зробити акцент на нашу систему відчуттів. І можна задіяти всі п'ять органів чуттів, але я пропоную задіяти три. Три речі, які ви бачите, тобто ви в цей момент концентруєтесь на трьох речах, які навколо вас знаходяться. Тобто ви із цього стану такої практики ви повертаєтесь в свою реальність, тобто ви включаєте свою реальність, бо є різниця між реальністю і дійсністю. Реальність – це там, де я можу свідомо оцінювати а, навколишні події і можу вибирати, можу діяти, виходячи з точки зору свого світогляду. А, і ця і реальність завжди є накладанням на дійсність. Тобто людина, яка знаходиться в реальності, вона а, віддає собі отчот в тому, що є е, дійсність, є інші люди, є м, світ, який а, може якось з нею комунікувати. А, що таке дійсність? Дійсність – це ото якраз той світ, який може з нами комунікувати, в якому ми можемо дії робити. Воно того і називається дійсність. Дійсність, вона об'єктивна, а реальність, вона суб'єктивна. А є ще люди, які випадають із реальності, тобто це ті люди, у яких світогляд Відірваний від дійсності. Тобто, коли людина собі починає уявляти щось, чого насправді не існує в дійсності. Ну і відповідно вона тоді не може в житті своєму реалізуватися. Це такий трошки ліричний відступ, щоб можна було зрозуміти, про що я говорю. Так от, три речі, які ви бачите, ви на них концентруєте увагу. Тобто я бачу там, наприклад, телевізор, я бачу там а, новорічну гірлянду і я бачу там квіти. Далі три звуки, які ви чуєте. От я, наприклад, чую звук своєї е, котейки, яка е, <laughs> сидить в іншій кімнаті і зове мене, щоб я їй двері відкрила. І я, наприклад, там чую звук е, за вікном, там вітер. І далі одне відчуття в тілі, яке зараз є найчіткішим. У мене це відчуття радості, тому що в мене у чоловіка день народження скоро, і я відчуваю таку радість, гей, <laughs> затейливість навіть, я б сказала, всередині, тому що в пошуках місця, в пошуках подарунку і так далі. І так, ви собі концентруєтесь на таких речах, які повертають вас до вашої реальності, тобто до вашої суб'єктивного сприйняття дійсності. І далі вже ви виходите із цієї техніки. Чи можна виконувати ці пункти окремо? Можна виконувати ці пункти окремо, кожен про щось своє. Якщо ви відчуваєте, що зараз вам треба сконцентруватися, наприклад, на тому, щоб ви не випали з свого тіла, але ви, наприклад, зараз хвилюєтеся, то ви можете використовувати тільки крок его-центр, де ви зігріваєте себе своїми долонями, зігріваєте цей емоційний хаб своїми долонями і говорите, що я зараз на своєму місці, я справлюся, в мене все вийде, я, мене достатньо зараз. От ці слова такі підбадьорюючі. Все-таки, якщо ви відчуваєте, що ви зараз десь літаєте в просторі, що ви не можете прийняти рішення, що вам зараз тривожно, страшно, і ви як наче випали із реальності, то ця техніка якраз я рекомендую її виконувати в цілому, да? Тобто не розділяти її на компоненти. Дякую вам за увагу. Напишіть, будь ласка, ваші думки. Буду чекати на ваші фідбеки про цю техніку, наскільки вона вам допомагає. Обіймаю, до зустрічі в нових відео. Ваш психолог Ірина Ожеховська.